В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло дні, бро. Знаю мене вдома світлий час настане бо переможе все добре. В Україні заживуть усі нові рани хоч крові витекло дні бро. Знаю мене вдома, світлий час настане, бо переможе все добре. Се добро переможе все добро Сонце ще на світить уман, ніби одну мить, він з веду дівчина залишить помаду, так що не віддати мені моє щоку Мама влама борще приправить побаченню. Ми...